Затриманням це було продовження розіграного спектаклю. І тут у мене величезне, величезне запитання до молодих хлопців, які очолюють НАБУ, які очолюють САП. На ваш захист виступила молодь у липні, коли вас хотіли позбавити процесуальної незалежності. Ви ж використали дітей і потім повністю лягли під президента. Так от, щоб ви проявили свою незалежність не лише процесуальну, а й вольову, і бажання, вже давно повинно бути пред'явлено підозра Андрію Єрмаку, Івану Баканову, Умєрову та десь півдесятки міністрів діючих і колишніх, які зав'язані в цих корупційних сферах. Олександра, в одній з передач, коли появилися лише перші, як кажуть, дзвіночки